Коло спорту у пошуках справедливості на тлі невпинної історії та на фоні незабутніх історій. Усі ми разом свідки неповторних подій, хоч інколи здається, що таке вже бачили. Вітаю у нашому колі і запрошую доторкнутись до головного, важливого та найцікавішого. Ми у колі спорту назвали той день Великою суботою, додаючи ще два важливих слова – великого боксу. Ані граму зайвого пафосу, у подій лише та вага, що є цілком виправданою. У кожній із них є українська частина, а точніше її половина. Але у будь-якому разі нас цікавить все, що відбулося у королівському Ер-Ріяді та каліфорнійському Сан-Дієго. У професійному боксі тепер єдиний та цілком справжній король. Усі титули і регалії надважкого дивізіону у сильних руках Олександра Усика. Беззаперечний, абсолютний, нездоланний або просто найкращий. Кожен може обирати власний рівень оцінки для досягнень українського боксера. Усе це буде легко і справедливо, бо усе це доведено фактами. У головному поєдинку життя для обох суперників Усика і Тайсона Ф'юрі насправді переможний бокс був представлений саме українцем. Епатажна британська зірка рингу не заперечує.
У мене було багато перемог. Дякуючи Господу, у мене одна поразка у поєдинку з такою хорошою людиною, як Усик. І що ж? Що було, те було. Я старався з усіх сил. Я отримував задоволення. Я не знаю, чи мало це такий вигляд, але я бавився, руки за спиною, я насолоджувався цим. Він хороший боєць, Олександр, і я ловив його, а він ловив мене. Хороший бій. Сподіваюся, вам сподобалося так само, як і мені, коли я отримував удари по обличчю.
12 раундів ударів по обличчю. Ф'юрі витримав цей марафон. Щоправда, у певні моменти атаки Усика загрожували задоволенню Тайсона. Але у першій половині бою він вдало користувався перевагою габаритів свого тіла та провів кілька влучних ударів. Ба більше, після восьмого раунду судді визнавали за Ф'юрі мінімальну перевагу. Вже у наступному Усику вдалася видовищна атака із потужною серією ударів. Британець тричі пропустив у голову і ледь втримався на ногах. Допомогли канати. І суддя, що почав відраховувати нокдаун. Здалося, що зарано, бо Олександр міг претендувати на нокаут.
I don't think about it because we have a winner.
Я не думаю про це саме тому, що переможець визначений. Гаразд, немає нокауту, і це не проблема, але от 12-й раунд був великою драмою.
Мабуть, не лише завершальний, а й усі раунди поєдинку були сповненими драми. Якісної, спортивної, професійної, у виконанні високих майстрів стилю і жанру. Клас і талант Усика перемогли. Двоє суддів віддали перевагу його виступу і ударам. І цього вистачило для великої перемоги. Хоч один суддя і вирішив підтримати британця.
I don't worry.
I don't know why. Because
Я не хвилююся щодо цього, сам не знаю чому. Тому що я вірю, що переміг, я добре працюю, я не хвилююся.
Цю впевненість розділяє уся команда Олександра. Усі, хто допомагав і добре знав, на що він здатний, який він потужний і хто надає йому цю силу.
To say thank you. And I want to thank Ukrainian soldiers.
Я хочу подякувати українським солдатам, воїнам, які б'ються за свободу нашої країни. Вони справжні герої. Усик б'ється завдяки їм, тому що вони дають йому цю можливість. Слава Україні!
Героям слава! Без розуміння цих слів не відбувається нині жодна подія. Жодні плани не мали б сенсу, якщо б Україна не була захищена, не боролася і не жила надією на перемогу і мир. А бій-реванш, який може відбутися восени, план, який надихає світ спорту. Бо він нарешті побачив першу частину видатного суперництва і хоче продовження. От як повідомлення про нову сутичку у жовтні зустрів Тайсон Ф'юрі.
Ми лупцювали один одного протягом 12 раундів, так що ми збираємося поїхати додому, поїсти, випити пива, провести час з сім'єю, погуляти з собакою, сходити в бар. І я та мій промоутер Френк Ворен поговоримо про те, що може статися в майбутньому.
Чи готуватися боксерам до чергового візиту до Ер-Ріяду, сучасного центру найбільших спортивних подій? Є час для роздумів та дій. А Україна уже зараз святкує подвійний суперуспіх національного боксу. Слідом за Усиком найбільшу перемогу у кар'єрі здобув Денис Берінчик. На американському рингу він здолав Еммануеля Наваррете. Пояс Всесвітньої боксерської організації тепер належить українському легковаговику. 12 раундів та роздільне рішення суддів. Схожі умови перемоги для двох наших чемпіонів. Весна 2024-го відкрила нову еру грандіозних звитяг, що змінили долі боксерів та обов'язково вплинуть на інші долі людей і подій. У Парижі цього тижня доволі тепло, однак дощитиме. Для столиці Франції це типова травнева погода. Але ми вже на авеню Олімпік, тут власний клімат та його умови. Сьогодні буде спекотно і навіть скандально. Літо 2004 року і насправді було дуже спекотним в Афінах та в усій Греції. Футбольна збірна Еллади виграла чемпіонат Європи, і то був сюрприз, якщо не шок для усього континенту. Жару додали і Олімпійські ігри – спортивного, емоційного та корупційного, бо організаторів афінського свята критикували за дивовижно надмірні витрати. Але древнє місто із викликами впоралось, про негаразди забули, а про наші здобутки ми нагадаємо.
Олімпійський вогонь на батьківщині античних ігор. 2004 став для Греції роком справжнього спортивного буму. Але приміряти лаврові вінки заходилися й українці, які за офіційною статистикою здобули в Афінах 22 нагороди. Хоч наших спортсменів з медалями тоді було набагато більше. Продовжувала свої золоті запливи Яна Клочкова. Знову дві перемоги у комплексному плаванні на 200 та 400 метрів. Власне, вона й відкрила список українських перемог, а продовжила його Олена Костевич у стрільбі з пневматичного пістолета, яка й досі серед фавориток змагань найвищого рівня. Важка атлетка подарувала українцям перемогу Наталії Скакун у ваговій категорії до 63 кілограмів. Ну а справжній фурор на килимі для боротьби влаштувала Ірина Мерлені у найлегшій вазі. Вона стала не тільки першою українською борчиною з золотом, а й взагалі увійшла в історію як володарка першого олімпійського золота серед жінок у вільній боротьбі. Не відставали й чоловіки. Зокрема, у тій же вільній боротьбі звання олімпійського чемпіона здобув Ельбрус Тадеєв. Відзначилися й гімнасти. Юрію Нікітіну не було рівних у змаганнях зі стрибків на батуті, а Валерій Гончаров вкотре підтвердив, що паралельні бруси – це саме українська дисципліна для найвищих досягнень. Срібних нагород було 5, дві з яких у вітрильному спорті. Дуету чоловіків Лука Леончук та тріо жінок Таран, Калініна, Мативушева, що стали до сьогодні останніми у цьому виді спорту. Другі місця також посіли Гонтюк у дзюдо, Красовська та Разарьонов у легкій та важкій атлетиці відповідно. 9 – це кількість бронзових медалей в Афінах, серед яких багато командних успіхів у стрільбі з лука, веслуванні академічному та на байдарках, а також і в ігровому виді гандболі. Бессонова, Третяк, Сердінов, Стьопіна, Терещук, Антіпова. Ці прізвища нагадають вам досягнення у художній гімнастиці, фехтуванні, плаванні та легкій атлетиці. Усі наші нагороди Афін вкотре дозволили говорити про різноманітність українського спорту та його прогрес на світовій арені.
Олена Костевич і олімпійська історія України уже довгий час ідуть поруч. І на цьому шляху чемпіонка Афін здобула бронзові нагороди ігор у Лондоні та ще у Токіо. Мультимедалістка багатьох найпрестижніших змагань, переможниця цьогорічного чемпіонату Європи на Авеню Олімпік зі згадками та новими планами.
Вже 20 років в цьому році буде, можна відмічати ювілеї, тому, ви знаєте, ну, завжди, коли виходиш на старт, налаштовуєшся на боротьбу. От зараз я теж налаштовуюсь на боротьбу. Всі нагороди цінні, тому що хоч одне золото в мене і три бронзи, але всі вони для мене цінні. Досвід ніяк, можу сказати, не допомагає кожен раз як нові змагання, тому Я сподіваюся, що вистачить енергії, сил і натхнення на ці Олімпійські ігри. Завжди це перестрілки, які в нас дуже часто в мене, в моїй спортивній кар'єрі завжди відбувалися, особливо на Олімпійських іграх чи на чемпіонаті світу. Це завжди був такий піковий момент, коли ти або виграєш, або залишаєшся. Ти завжди в процесі, та? Тобто тренер завжди вчить бути в моменті. Ну от цей момент завжди переживаєш в якихось технічних аспектах, завжди думаєш про свої власні відчуття. Тому все, що відбувається навколо, воно вже як, ну, таким фоном йде. Коли приїжджаєш, ну, от на змагання, завжди таке от перечуття чогось хорошого, великого. От це надихає на якийсь такий, на високий результат. Попереду чемпіонат Європи і Кубок світу, і от в планах там виступити. А потім вже будемо готуватися безпосередньо до Олімпійських ігор. Ви знаєте, ми навчилися з війною, ми навчилися жити кожен день, да, і не планувати надовго. От сьогодні ми зустрілися по гарному приводу. От в нас був чемпіонат Європи, ми його виграли і були це, ну, дуже дякую Національному олімпійському комітету, що нас відзначив за цей результат. І от я сьогодні надихаюсь на нові перемоги. От я сподіваюся, що таке буде. Ми всі, я думаю, стали дорослішими після 22-го року. Ми всі стали сильнішими, так як ми всі українці, да, нас гуртує не тільки, ми гуртуємось не тільки всередині, а й ззовні. Тому я думаю, що зміни пройшли у всіх. Хто перебуває в країні, хто десь відчуває, мабуть, більше, коли перебуває за кордоном. Тому що коли ти бачиш це з іншого боку, то ти переживаєш більше, ніж всередині країни. Тому я думаю, що ми стали сильнішими і міцнішими.
Завдяки бронзовому успіху гандболісток збірної України на іграх в Афінах ця нагорода є унікальною для національного олімпійського руху. Жадана, єдина і така яскрава. У жодному з ігрових видів спорту українцям поки що не перевершити чи бодай повторити це досягнення. Команда «Зірка» та зірки команди на Авеню Олімпік.
Це єдина медаль вообще для всієї України з ігрових видів спорту. Ну, це саме неймовірне, що було в нашому житті. Звісно, вийти на олімпійський п'єдестал, ну, це мрія кожного спортсмена і ціль кожного спортсмена. Тому це неймовірні емоції. Єдине, що я робила завжди перед іграми, це книжка. Навіть деяких тренерів це дратувало, тому що про що ти думаєш? Ти повинна думати про гру, а ти в книжці сидиш. І це на Олімпійських іграх я почала слухати музику. І я вийшла на першу гру, і в мене був провал. Перша, друга гра, в мене був провал. І мені прийшлось повністю міняти все. Свій підхід емоційний, я молилася, робила асани, поміняла повністю все, змінила іншу книжку, почала слухати іншу музику. Все змінила. Це допомогло, да. Зміна всього, просто абсолютна зміна. Просто прийшлось мені перевернути, змінити все, абсолютно все.
В цей рік олімпійський я зазнала дуже серйозних травм, і навіть дві. І три перенесені операції дуже так настраювали на те, що я, можливо, не поїду. Але от підтримка, оця магія нашої команди, підтримка їх і те, що вони бажали, і я їм була потрібна на цих Олімпійських іграх, це дуже на мене так повпливало емоційно. Я не могла там дівчат залишити, бо я розуміла, що це буде дуже важко. Навіть ті сльози, які були після матчу, от після закінчення, це для мене було так через себе переступити, тому що це було дуже важливо.
Так, звісно, ну, які ми дуже, ну, емоційно це, ну, кричали, верещали, як це сказати, потім поприветствували наших всіх глядачів. А також то, що було в роздягальні, це осталось лично у нас в телефонах і за кадром. <laughs> Це така маленька інтрижка. Ну, а так всі сміялись, дійсно, і дуже багато було дзвінків з України, вітання і емоцій тих людей, які за нас вболівали, за що ми їм дуже дякуємо.
Ну, ви ж розумієте, ну, це та медаль, яку ніхто не очікував. Ніхто на нас не ставив, ніхто не очікував.
Ви очікували?
А, так, да. А ми тепер розуміємо, чому це в нас сталося <laughs> з нами.
Дякуємо, Боже, я чому? <laughs> Так, дякуємо вам.
Етапами спортивного життя є не лише олімпіади, а й олімпійські шанси. Дуже важливі, бо саме вони народжують надії та формують остаточну мету. Борчиня Аліна Грушина-Окобія відправилась за своїм новим шансом на олімпійський ліцензійний турнір до Стамбула. У вирішальній сутичці українка перемогла, але брутально та скандально її позбавили цього здобутку. Разом із Аліною ми шукаємо справедливості. Подробиці безпрецедентної ситуації особисто від Грушиної Акобії.
Цей турнір був якби для мене і моєї кар'єри надважливий, це розуміли всі. Збірна, тренери, особисто я, звичайно.
Я була налаштована психологічно, фізично, ну, я б сказала, навіть, ну, якби як спортсмен на всі 100%. Тобто я могла, я хотіла. І морально я була якби впевнена в тому, що якби я зможу. Коли вже почалася якби боротьба за ліцензію, знаєте, як там ми з тренерами говорили, я просто йшла якби забирати своє. Але почалась сутичка, там я 30 секунд, здається, я не знаю. І вже мені якби бал дали суперниці, там мені попередження за те, що я за волосся брала, я навіть не знаю до сих пір, чи волосся, чи тріко, чи що там було. Я навіть на це не звернула уваги, я не думала, там, що судді якось проти мене, чи щось іде не так. Взагалі, думаю, мені все рівно, типу, я впевнено зараз знаю, що я буду брати оцінки. Потім, коли вже було друге попередження, і я, здається, її якраз за килим виштовхувала. І, тобто, він не дає мені оцінку, а дає їй. Я швидко така там до центру килима продовжувати боротися, типу, все нормально, але всередині я вже якось напругу цю зрозуміла. І хоч я, звичайно, розуміла, що я там на голову вище за цю суперницю, я її дооцінювати суперників якби не можна, я її, ну, якби цього не робила. Але все одно я 100% розуміла, що я маю її перемагати, навіть не задумуючись. Цій італійці їй не було що втрачати. Їй було все одно, і я думаю, що вони розуміли, що вони не зможуть мене перемогти якось боротьбою або прийомами, або якось справедливо. І вона, ну, і від цього вже якось було важко, але я ще взяла 2 бали, далі продовжу боротися, і я її відпустила і почала робити в партері свій прийом, але мене відразу, вона закричала, і мене відразу підняли в стойку. Я не зрозуміла, чому. Ну, типу, або вона кричить, давайте мені тоді оцінку, якщо вона не може продовжувати боротися, або знову ставте її в партер, я буду продовжувати. Ну, тобто, тут теж якби проти мене. Мене просто підняли і не дали зробити прийом. Просто якби відстояла той час, там хвилина чи 40 секунд залишалося, я не знаю. Суддя дає свисток, що сутичка закінчилась. А потім вони якби викидають цей челендж в цей момент. І я бачу, що вже хвилюється головний тренер, і розумію, що просто вони, ну, дуже легко зробити так, щоб залишити мене без ліцензії. Тобто просто вирішать зараз ці судді мою долю. Головний тренер Володимир Івонов, він в шоці був просто від того, що відбулося. Мені здається, навіть за його якби кар'єру він не бачив якби такого завершення сутички. Я просто якби з поваги пожала руку тренерам і просто пішла. І йшла, якби, цей момент мені здався вічністю. Здається, ці 2 хвилини, коли я спускалась з килима і йшла по цьому такому довгому коридору, в мене взагалі не було сліз, не було там якоїсь паніки, якихось емоцій, це був просто такий ступор. І я пам'ятаю біль всередині, ти просто йдеш, я пам'ятаю, я навіть опиралася об стінку, я просто не розуміла, типу, що це взагалі відбулося. Факторів може бути багато. Можливо, що, наприклад, вони хотіли бачити Італію на Олімпійських іграх. Ця італійка, це залишалася якби остання їхня якась надія.
І, можливо, просто їй якби сказали не лягти там на лопатки і все. Тому що який би рахунок не був, там 9-0, 8-0, 5-0, і 3 попередження – це дискваліфікація. Тобто просто не лягти на лопатки і все. Мене дуже підтримував і був на змаганнях Малхаз Папіашвілі, це президент Асоціації Київської області боротьби. Він також якби не міг повірити, що таке сталося. І він почав якби працювати над якби цією ситуацією, що сталося, відразу. Не чекав там день-два, тому що з таким не можна чекати, потрібно якби хапатися за кожен момент. Один якби такий теж варіант є, що я можу попасти на Олімпійські ігри ще, якщо там Росію, наприклад, не допустять до Олімпійських ігор, або вони там самі відмовляться. Я все-таки більше спираюся на свою сутичку, на свою боротьбу, на цей варіант. Все можливе. Знаєте, там кажуть, що навіть якщо вони побачать, що вони були неправі, то може бути дискваліфікація тільки суддів на деякий термін. Оцінки я взяла всі правильно. Моя суперниця не взяла взагалі ніяких оцінок. Тут просто будуть розглядати всі, якби, я не знаю, ці протести чи що там, попередження мої. Я ще хочу, я ще дуже хочу, що я якби не реалізувала себе на ті можливості, які я можу. Я можу більше. І я в це вірю, і як би там не склалося, я не зупинюся і буду йти далі.
Володарі спортивної майстерності можуть стати володарями сенсаційної суперсили. Так, це реально, у нашому проєкті можна сміливо говорити про свої бажання, бо мрії дуже часто мають величезний потенціал.
Гнучкість, тому що я не зовсім гнучкий і я хотів би бути гнучкішим. Це допомагало б мені просто викручувати з кидків, коли роблять. Це допомагало б мені робити кидки такі, які я не роблю, тому що немає гнучкості. І за цього, напевно, що це дуже важливо. Але коли є гнучкість, то і боротьба більш стає такою, почуття в тебе з'являється боротьби краще, коли ти гнучкіше.
Побачити і відчути олімпійський вогонь цьогоріч здатна чи не уся Франція. Він уже впевнено подорожує країною, запалюючи серця і пристрасті. Це вже сталося у прекрасній Тулузі та навіть на гірській висоті французьких Піренеїв.
Інформуючи, що естафета олімпійського вогню незабаром завітає до Бордо, я натякаю лише на велике історичне і культурне значення міста. А ще там колись загалом успішно грали у футбол, тож про спорт у Бордо пам'ятають навіть за смачною вечерею. Нехай такими будуть і ваші зустрічі із рідними і друзями, бо коло спорту завжди за красу, смак, радість та близькість.